Представляю сорт пізньої сливи Топ-Фіт. Сорт німецької селекції. Даний сорт зазвичай достигає на початку вересня, однак цього року дозрівання запізнилося. Деякі плоди ще й досі тверді, зараз чотирнадцяте вересня. Плоди дуже красиві, дуже гарний наліт. М'якоть цього сорту на смак нагадує мармелад, дуже солодка. Дуже перспективний сорт для промислового вирощування. Плоди добре зберігаються в холодильнику. Середньою масою шістдесят-вісімдесят грам, деякі достигають до ста грам. Цього року дуже хороші умови. Дерево слаборосле і характеризується дуже пізнім цвітінням. Як на мене, одне з найпізніших серед промислових сортів. Шикарний сорт як для домашнього саду. Тут у нас чотирирічне дерево, компактне, обліплене плодами.